Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні хочу нагадати вам усім, що варто зараз, іменно зараз, в цей час все ж таки купувати панелі. Чого це варто зробити іменно в цей час? Розповім про свій досвід купівлі панелей сонячних, досвід спілкування з продавцями обговоримо, які краще панелі, які не краще, як там все це, це все, ну, все, що стосується сонячних панелей, їхньої купівлі. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, якщо ви тільки на перший раз зайшли на мій канал, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, дешево його скласти, дешево в експлуатації, нічний тариф, теплоакумулятор, і все виходить дуже-дуже цікаво. От, ще є у мене сонячна електростанція з інвертором, але ще без акумулятора, там якась компенсація навіть зараз відбувається, не знаю, там двісті-триста ват зараз компенсує, не сонце, а <laughs> хмарна погода. От, ну, але все одно непогано, да, якщо там тепловий насос мій тягне вісімсот п'ятдесят ват, а триста ват, наприклад, компенсується, то це п'ятсот ват тільки тягне. Непогано теж, теж, навіть хмарну погоду, а якщо трошки розвидняється, взагалі там весело все. От, ще є у мене сонячний колектор повітряний, ще є у мене досвід використання вітрогенератора, ще є у мене плейлист, про все це є плейлисти, ще є у мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, там в плейлисті все є, як його підключати правильно, навіть автоматизувати, щоб не ходити там його перемикати, там нічого, він пропало світло, він перемкнувся на дванадцять вольт, навіть від повербанка <laughs> може працювати. Ну, це такий варіант не дуже, але все ж таки може, якщо ще з повишаєчкою, то взагалі супер. От, що там, а, ще є в мене консультація, і в першому закріпленому коментарі буде номер для консультації, всі умови консультації, і там же посилання на відеоогляд моїх сухофруктів. Це живий, екологічно чистий вітамін, справжній вітамін, не те, що в аптеці продають і видають його за вітаміни, наче, ні, то, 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 то не пародія навіть вітамінів, то якась жалка підробка вітамінів, я не знаю, ну, тут зовсім не те, розумієте? Сухофрукти, абрикоси, вишні в мене є, яблука, груші, сливи, що там, виноград у мене є. Все замовляйте, все екологічно чисте, не оброблене, не кроплені ніколи в мене дерева, нічого, просто взяте і висушене, без кісточок. От, так що, що кому треба, переходьте, дивіться те відео, там же ж і ціни на всі сухофрукти, пишіть, дзвоніть, WhatsApp є, все домовився. І так, переходимо до сонячних панелів. Чого їх варто купити от іменно в цей період часу, тобто от перед Новим годом? Ну, <laughs> все дуже просто, тому що зараз не сезон на цей товар. А якщо на цей, на який, любий товар, на любий товар не сезон, то ціна його відповідно падає. Як не дивно, панелі це теж сезонний товар, як виявляється. Тобто перед Новим годом ціна на них падає, на весну всі почнуть їх ставити, купувати, і ціна буде зростати відповідно.
Зараз, зараз, оце в грудні, оце в грудні, може трошки після Нового року, найнижча ціна на сонячні панелі. Найнижча за цілий рік, і майбутній, і попередній. Чого? Бо їх е, влітку, пам'ятаєте, да, влітку там був ажіотаж, і була нехватка, е, продавці цих сонячних панелей назамовляли їх кучу, величезну кучу, там ну, дуже багато. От, і вони приїхали ж не відразу, відповідно, там ті контейнера, вони йдуть два-три, а то й більше місяця. От, тобто вони десь в кінці о, восени, десь середини осені, десь в кінці осені, вони тільки приїхали. І може навіть із часу вони приїжджають, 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 а спросу на них немає. Ну, відповідно, звісно, да, логіка така е, людей, да, на що я їх буду брати зараз, ці панелі? Якщо вони в мене будуть все одно лежати до весни, бо я ж їх зараз встановлювати не буду, от, а там до весни там хтось ще знає, що там станеться, краще навесні куплю і зразу буду встановлювати. Ні, це неправильна думка, бо до весни залишилось тут усього стільки два-три місяці, нехай, да, от, і нічого може і не зміниться, але ціна виросте. Тобто краще, краще, на мій погляд, краще їх зараз купити, скласти там десь в гаражі, в сараї, акуратненько скласти, і хай вони до весни тих два нещасних місяця чи три полежать, поки там воно все розмерзнеться, хоча воно і так не замерзне. <laughs> Ну, поки там можна буде варити конструкції, які встановлювати і на дах, хтось на дах буде, хтось на землю встановлювати сонячні панелі. От. Але ж зараз ви їх візьмете набагато дешевше, це я вам гарантую, бо з весни піде знову скажений попит, і ціни зростуть, і буде поганий вибір. Зараз вибору отак от, зараз ціни на сонячні панелі зараз, ну, найдешевші за всю, мабуть, історію цього зеленого тарифа чи України, я так думаю. Бо навіть тоді, коли я брав сонячні панелі, це було до війни і навіть до карантину, то був розквіт того зеленого тарифу, не було мита на них, тих всіх, по, що там ще там було, податки якісь там, все, ну, поодміняно було все, щоб розвивався цей зелений тариф. То навіть тоді такі дешеві панелі не були. Зараз можна взяти за три-чотири тисячі панель на чотириста п'ятдесят, п'ятсот, навіть до шістсот ватт, уявляєте? Ну, це, це перерахунку на один ватт, це взагалі, я ж кажу, дешевше, ніж було. Плюс, якщо ви будете зараз, вам ще можуть продавці, вони набагато краще будуть вами, з вами балакати, охотніше йти на всякі там поступки, акції, скидки, якщо оптова купівля там двадцять-тридцять штук там чи пілета, вони будуть соглашатися на все. Бо я пам'ятаю, як я купував свої панелі, то е, розповідаю вам, да, десь так е, дзвонив я серпень, початок осені, десь так е, вересень на крупний такий магазин, інтернет-магазин, у Львові, здається, да, там я брав, то вони зі мною навіть за тих чотирнадцять панелей, це першу партію, у мене чотирнадцять панелей було, і другу партію чотирнадцять. Ну, я насобирав спочатку на одну це партію назбирав, потім на другу. Відразу ж, зрозуміло, дорого. Вони навіть балакати не хотіли, розумієте, за якусь безкоштовну. Там було написано на сайті безкоштовна доставка, але вони мені там дзвониш, вони кажуть, від пілети, від пілети безкоштовна доставка. Тобто тридцять там, здається, штук. Ящик цілий здоровий такий на поддоні, поддон панелей. <laughs> Я кажу, в Я б взяв би, але в мене немає таких грошей відразу. Ну, вибачайте, я чую, там в них телефони тріщать, вони там всі балакають, такі зайняті, там, ну все, до побачення, ми вам нічим, не, на жаль, не можемо допомогти, все, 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 і поклали трубку. О, дзвоню я їм десь оце приблизно такий час, а може кінець листопада, початок, ну приблизно той самий час. Вони вже балакають зі мною, можуть балакати, я вже чую, там нічого вони не тріщить, у них ті телефони не червоні, вони собі говорять. Тобто зараз мертвий сезон на панелі, зараз їх майже ніхто не купує. І зараз, ще раз кажу, якраз шанс їх... Що це таке? Щось? <laughs> О, якраз шанс їх купити подешевше. Вони будуть з вами говорити. Я ж кажу, можете якусь вибити там скидку, випросити, якусь там безкоштовну доставку, щось іще, може там, я не знаю, що там ще можна випросити. Але я ж кажу, перше, і, а, і тоді ж я не дорозказував, да, і тоді вже я в той час, приблизно в такий час, як оце зараз, перед Новим роком, замовив ті самі чотирнадцять штук, які я хотів тоді з безплатною доставкою на нову пошту, і ніхто мені не хотів їх виставити. То в цей час вони мені вже погодилися, аж легко, розумієте? Аж легко погодились, я навіть там особливо їх і не умовляв, там нічого, ну, куди вам посилати, все там записали, я такий так швидко вирішив. <laughs> Ой, дійсно, приїхали мені на нову пошту панельки, чотирнадцять штук. Потім через рік я насобирав ще на чотирнадцять панелей і вже знайшов, позвонив, ну, далеко все ж таки там із нової пошти, може і так само мені, але ж з нової пошти мені теж треба було наймати якийсь транспорт, щоб перевезти їх до хати. Найшов я іншу фірму, інсталяційну фірму, вона не про... ну, вона і продавала панелі, інсталяцію, в основному інсталяцією займались десь з Черкас. Теж перед Новим роком я їм позвонив, вони теж охотно погодилися мені їх навіть привезти до хати по тій самій ціні, що я брав минулого року, по дві тисячі за одну панельку, дві тисячі гривень. Але не на нову пошту, а навіть привезти додому під ворота, уявляєте? Тобто мені навіть з нової пошти не треба було думати, як їх перевезти. От, е, вони якось там їхали, затарювались панелями, теж, до речі, вони затарювались панелями взимку на свої об'єкти інсталяції, ті, що вже замовлені весною, розумієте? Тобто там теж знають, коли <laughs> треба. О, <coughs> і сказали, ми будемо їхати зі склада київського з тими панелями, велика машина, і завеземо вас, бо у вас там село по дорозі, якби, от, з Києва на Черкаси. То ми вам за... Але так у них не вийшло, мабуть, дуже велика машина, вони не захотіли там по тим вуличкам сільським їздити, там її ганять, мучитись, то вони, виходить, так завезли їх додому до себе в Черкаси, мабуть, на склад, а потім на другий день бусика прислали з моїми панельками. Ну, бусика ж легше там розвертатися, все таке. О, і мені привезли під саму хату, допомогли вивантажити їх, зложити, все. Просто супер, ціна та сама, безкоштовна доставка під хату. От що можна випросити от цей час по сонячним панелям. Так що, зрозуміло, да? Зараз, якщо у вас є зараз кошти, якась сума, ви її насобирали і думаєте, коли ж придбати панельки, От, і думаєте, що, мабуть, я їх не буду зараз придбати, а буду придбати на весну, от, бо зараз вони мені не нужні будуть просто лежати, то це неправильна думка, неправильна. Якщо у вас є гроші на сонячні панелі, дзвоніть і купуйте їх зараз, бо вони у вас вийдуть дешевше. Я ж кажу, ви можете там якусь і скидку випросити, і доставку безкоштовну, вони охотніше набагато буде. Навесні вони з вами про це балакати навіть не будуть, особливо, якщо у вас там якась мінімальна кількість, там вам треба три, п'ять панелей, десять, тобто менше пілети оці, менше поддона. От, зараз, зрозуміло, да? Зараз найкращий час купувати отакі, робити капіталовкладення. От, е, ну, бо вони просто, нема в них продаж, вони сидять, сплять там за телефонами і мріють щось на Новий год продати. <laughs> Зрозуміло. А навезли їх дуже велику кучу в Україну, дуже велику кучищу. І зараз вони просто лежать. О, далі йдемо по панелям, які краще купувати. Ну, тут нема взагалі-то різниці. Нові панелі зараз всі відомі виробники, там оті Лонгі, Райзени, <clears throat> там ще якісь там, я не знаю, там, та там їх немало. Вони всі зараз нормальні. Всі зараз нормальні ці панелі, і не треба думати, що там якийсь виробник гірший, якийсь кращий. Там всі, що залишилися зараз виробники, вони всі зараз досить нормальні. Вже тих Амірі Солар давним-давно немає. Таких, зараз всі такі виробники серйозні, і ті, що на ринку вже давно, наскільки я так бачу по, по різних сайтах. Де купувати, теж нема різниці. Вибирайте місце, де вам поближче, вибирайте продавця, який вам безкоштовно їх пришле або привезе. От на це дивіться увагу. Доставка може бути дорого. О, тому їх зараз продавців тих сонячних панелей, ну просто <laughs> це я не знаю, не знайти, ну отак от, кругом всюди. І усюди вони є в наявності. Це не те, що було влітку, що позвонив, а нема в наявності, позвонив, а і в нас нема наявності, а чекайте там, зараз у всіх є. Назамовляли їх отак от, і вони везде кругом є. Але це до весни. Це до весни. Весною вони теж будуть, в принципі, але подорожчають уже. Однозначно, це я гарантую. От, так що різниці нема, панелі які. Дивіться тільки, щоб там по напрузі рахуйте, щоб у вас там інвертор ваш дозволяв, воно влазила напруга, ця сума. Ну, наприклад, там написано на інверторі чотириста п'ятдесят вольт, да, максимум. О, це значить, якщо сорокавольтова панелька, холостий хід, береться на увагу холостий хід, то значить десять панелек чотириста вольт, і можна ще одну добавити, це чотириста сорок вольт, і максимум це що може бути там, а вона чотириста п'ятдесят інвертор, там чотириста п'ятдесят п'ятсот вольт, тобто одинадцять панелек можна легко під'єднати, ну, цих сороковольтових там. Ну, коротше, треба считати. От, що ще? Ну, монополі, нема теж різниці. Я колись рахував, воно, виходить, моно трошки дорожче, полі трошки дешевше, але так як у моно більший ка ка де, то там, виходить, я теж рахував вартість однієї вати, що моно, що полі там однакові. Як вони працюють, там казали, в хмарну погоду краще працюють полі, в сонячну моно, це все єрунда, все воно нормально працює, і полі, і моно, а якась там різниця, якщо є якісь там долі відсотків, то на них навіть немає сенсу якусь звертати увагу, так що, ну, та й нема там ніякої різниці. Я ж кажу, різниця тільки в ка ка де. Ти в полі сімнадцять відсотків, там, чи шістнадцять-сімнадцять, а моно щось там дев'ятнадцять двадцять, щось таке. О, так що така от справа. <clears throat> От, купуємо панельки ще раз, іменно зараз. От зараз я хотів про це відео зробити, нагадати, щоб не, ви не втратили цей момент, цей шанс купити як, якомога дешевше. Оце зараз, в цю пору року, перед Новим годом, вони найдешевші за весь рік. Якщо брати за весь рік, то вони найдешевші, бо це теж, як виявилось, сезонний товар. І ви можете, ще раз скажу, нагадаю, ви можете там і якісь скидки випросити, якусь доставку безкоштовну, у вас вибір буде огромезний, бо кругом вони є, де б вони не позвонили, ви не позвонили, вони будуть, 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 бо їх дуже багато навезли. Купіть, хай вони полежать там до весни тих два-три місяці, весною встановите, от, бо весною почнеться знову ажіотаж. Це я гарантую, всі будуть купувати, інсталятори почнуть теж закуповувати панелі, хоча вони, може, вже і зараз закуповують інсталятори, <clears throat> які не, ну, купують панелі і просто їх встановлюють, зрозуміло, да, які не замовляють їх там з Китаю і все таке. То є продавці, які замовляють, то інсталятори. Хоча бувають, може, інсталятори, які самі замовляють, може і таке є, не знаю. О, ну отак от, я вам це нагадав. Все, всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть там, що ви хотіли побачити про мій інвертор, якісь там досліди. До речі, встановив я вже Winsun Pro, під'єднав, під'єднав, в найближчий час покажу, як вони співпрацюють. Інвертор гібридний Ен Ер шість і два кіловата плюс Winsun Pro. Думаю, дуже буде цікаво. Ну, мені сподобалось поки що. <laughs> Все, всім до побачення, до слідуючих відео.